У дитячому садочку номер 211 протікав дах. Керівництво закладу звернулося до Тернівського управління освіти з клопотанням. Ремонт виконали. Дощі покрівля наче витримала. Але результат ремонту зацікавив прокуратуру.
Был контроль за ремонтом крыши со стороны прокуратуры. Приходили следователи, приходили прокуроры, сделали срезы, сделали замеры. Какой результат, пока еще не знаю.
Якість ремонту слідчих цікавить не дарма. Ще з минулого року вони стежать за фірмою, яка виконує роботи. Керує нею депутат Довгинцівської райради Руслан Сафін. Його підозрюють у привласненні бюджетних коштів, які б мали використати під час ремонту у чотирьох садочках та двох школах.
Здійснив привласнення бюджетних коштів шляхом внесення завідомо неправдивих відомостей до актів виконаних робіт з проведення поточних ремонтів. А саме до актів виконаних робіт вносились завищені об'єми виконаних робіт щодо використаних будівельних матеріалів, зокрема покрівельного матеріалу.
Фірма Сафіна проводила ремонт у 78-й та 38-й школі. Там теж полагодили покрівлю. Але наскільки сумлінно робота виконана, ані керівництво навчального закладу, ані працівники управління освіти сказати не можуть.
Директор школи, я з нею спілкувалася, вона не є експертом, вона не підіймалася на дах і не перевіряла якість матеріалів, з чого там було. Факт є доконаний, криша не тече, все, шкода, що бюджетні кошти таким чином витрачаються недоцільно, повинно, щоб вони йшли на потреби наших дітей. Ну, будемо сподіватися, що ситуація якось владнається і в міський бюджет буде повернута ця сума.
Підозрюваного у привласненні майже 300 тисяч коштів з міського бюджету Руслана Сафіна знайшли у Миколаєві на орендованій квартирі. Він там переховувався десь тиждень. Під час затримання поводився спокійно. Проте депутату загрожує 8 років позбавлення волі, відшкодування збитків та заборона займати керівні посади.
Слідчий суддя ухвалив надати дозвіл на затримання підозрюваного Сафіна Руслана Габдуловича 6 грудня 1973 року народження з метою його приводу для участі в розгляді клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Копію ухвали надіслати Криворізькому ВП ГУНП України в Дніпропетровській області. Ухвала оскарженню не підлягає.
Руслан Сафін балотувався у депутати Довгинцівської райради від «Відродження». Проте зараз у партії від нього відхрестилися.
Протягом місяця після закінчення виборів та оголошення результатів він разом зі своїм другим колегою в Довгинцівської райраді заявив про вихід із нашої партійної організації. І подальшою судьбою, його долею ми не цікавились.
Тобто наразі в Довгинцівській райраді не створена фракція «Відродження».
30 травня Руслан Сафін постав перед Центральним міським судом. Запобіжний захід обирали понад 4 години. Суд постановив, під час проведення розслідування затриманий залишиться під вартою і проведе у СІЗО 2 місяці. Сума застави понад 2 мільйони гривень. Захист Сафіна назвав це рішення необґрунтованим і незаконним.
Даже при наявном теоретическом ущербе в 270 тысяч гривен избирать залог в 2 миллиона гривен – это просто правовой маразм и идиотизм.
Адвокат прирівняв арешт Сафіна до політичної розправи. Рішення Криворізької Феміди планують оскаржити у Дніпропетровському апеляційному суді. Аліна Чистосердова, Андрій Чечель, Олександр Бондаренко, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.